Багато людей до сих пір не знає, як заробляти в Telegram. Сьогодні я покажу, скільки коштує телеграм-канал, тобто це те, скільки ви потенційно можете заробити в Telegram. Якщо вам цікавий заробіток в інтернеті, то дивіться це відео до кінця. Ну а якщо ви не вірите, що в інтернеті можна заробляти, що тут одні шахраї і кидалово там і так далі, тому я не думаю, що вам потрібно далі дивитися це відео, тому що ви точно не зацікавлені в тому, щоб заробляти в інтернеті. Отож, давайте відразу до суті, я перейду в Telegram. В мене тут є такий список бірж, де я зараз покажу, скільки коштує один телеграм-канал. Наприклад, зайдемо на саму популярну біржу, я ще на неї, я на неї вже давно заходив, до відео, до відео я цього не робив, тому давайте будемо дивитися от на живих прикладах, так як воно є насправді. Беремо для прикладу телеграм-канал книги, аудіокниги. Давайте, наприклад, зайдемо на цей телеграм-канал і подивимося, який тут взагалі контент. От є якась фотографія, звичайна, ось є якийсь підпис до неї, автор. Є різні аудіокниги, ну загалом я можу сказати, що контент для цього телеграм-каналу автор бере в інших телеграм-каналів або на якихось сайтах, картинки можна знайти в інтернеті, тобто він не сам робить їх, і підписи до картинок також. Тобто це той контент, де ви можете все копіювати з інтернету і не боятися, що вам за це щось буде. Тобто тут весь контент, він строїться на тому, що це чужий контент, людина його бере, копіює в свій телеграм-канал, добре оформлює і відповідно на цьому, і відповідно на цьому заробляє. І в цьому головний плюс телеграму, що тут не потрібно створювати свій контент, як, наприклад, там в Ютубі чи в Тіктоці, ви можете брати чужий контент. Повернемося до цього телеграм-каналу. На ньому одинадцять тисяч підписників. Весь контент, я думаю, зрозумілий. Тут такий контент може робити кожна людина, в цьому взагалі немає нічого важкого. На це потрібно виділяти там, ну, можливо, п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, а можна взагалі це делегувати контент-менеджеру, який буде робити цей контент замість вас. Далі коментар, продаю канал, така-то тематика, ну, думаю, зрозуміло. І ціна такого телеграм-каналу, саме головне, п'ятдесят тисяч гривень. Можливий торг, тобто, ну, можна сторгуватися там на сорок сім сорок шість тисяч гривень. Тобто, ось такий от простий телеграм-канал коштує п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, ви тепер розумієте, які гроші є в Telegram, де звичайний телеграм-канал, де не потрібно створювати авторський контент, а весь контент можна брати з інтернету, коштує п'ятдесят тисяч гривень. Давайте перейдемо на інший телеграм-канал. Ну, давайте щось, можливо, знайдемо побільше. Ну, ось сто сорок п'ять тисяч гривень. Давайте зайдемо, подивимося, <clears throat> що це за канал.
Так, так, так. Ну, що я тут можу сказати? Загалом тут контент такий схожий до того телеграм-каналу, що ми до цього дивилися. Тут вже бачимо авторські картинки, але тут нічого важкого, такі картинки можна зробити в фотошопі там за п'ять хвилин одну картинку. І також підписи, це їх також можна знайти на інших сайтах. Ось відразу бачимо рекламу, тобто людина заробила на тому, що розмістила цей рекламний пост. Тут також немає нічого важкого, це хоч і авторський контент, тому що ми бачимо, що тут є ось такі от фотографії, але вони робляться там одна фотографія за п'ять хвилин, тут немає взагалі нічого важкого. Тому такий контент також може вести абсолютно кожна людина. Тут потрібні базові навики фотошопа, і якщо вони у вас є, і є там тридцять хвилин на день, щоб створювати такий контент, то ви можете вести такий телеграм-канал. До речі, знову виходить реклама, тобто реклама тут продається добре. тридцять тисяч підписників на цьому телеграм-каналі. Ну, давайте подивимось. Коментар, ну, не буду прямо тут читати, і за цей телеграм-канал хочуть сто сорок п'ять тисяч гривень. Щоб ви розуміли, оцей телеграм-канал на тридцять одну тисячу підписників коштує сто сорок п'ять тисяч гривень. Ось такі великі ціни в Telegram. Тепер, я думаю, ви розумієте, що в Telegram це дуже хороший бізнес, де ви можете розвивати власний телеграм-канал, а потім, якщо ви захочете вийти з цього бізнесу, ви зможете продати цей телеграм-канал і за дуже хороші гроші. Ну, давайте ще подивимось варіанти. Ось, наприклад, радари. Ну, дуже багато людей підписані на подібні телеграм-канали, не суть, давайте не будемо вже розбирати. Тут його ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. Ще телеграм-канал, наприклад, Зброя, одинадцять тисяч підписників, сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, тепер, я думаю, ви розумієте, що в Telegram можна реально дуже добре заробляти, можна заробляти на продажі реклами, на продажі своїх послуг, товарів. І якщо вам щось не сподобається, ви в будь-який момент можете вийти з цього бізнесу і продати свій телеграм-канал за дуже хороші гроші. І це я показав на своїх прикладах, тому я думаю, тепер ви бачите, що в Telegram можна дуже добре заробляти. Також, якщо ви хочете більш детально розібратися в заробітку в Telegram, рекомендую перейти на мій телеграм-канал Михайло Макаров. Посилання я дам в описі до цього відео. Цей блог я веду вже більше року, і тут є дуже багато контенту про те, як вам почати заробляти в Telegram, навіть якщо у вас немає взагалі ніяких вкладень і ви до цього ніколи не заробляли в інтернеті. Також ви можете написати мені в Telegram, і я вам відповім абсолютно безкоштовно. Тому, якщо ви хочете заробляти, переходьте в телеграм-канал в описі до цього відео. Все, дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк, це допомагає мені в просуванні відео. Якщо хочете за мною стежити, підписуйтесь на канал, і ви будете дізнаватися більше про заробіток в Telegram. І дякую всім за перегляд.